Лягаємо на бік, лікоть стоїть під плечем, стопи разом, відриваємо верхню ногу, таз не повертається назад, тримаємо поперек, працюємо на обидві ноги. Лежимо на килимку, стопи розташовуються під колінами, одягаємо стрічку вище коліна, підіймаємо сідничний мостик, зажимаємо сідниці і розводимо коліна по сторонам, не відриваючи стопи від підлоги. Сидимо, опираючись на дві руки, відводимо ногу в сторону. Лежимо на боку, стрічка на голіні, лікоть під плечем, ребра піднімаємо нагору, працюємо нижньою ногою, дістаємо до рівня коліна опорної ноги. Сидячи з рівною спиною, розгинаємо коліна в колінному суглобі з допомогою резинки. Впираємося руками в опору, відводимо ногу назад, зажимаючи при цьому сідницю, а також тримаємо поперек. Впираючись колінами, згинаємо біцепс стегна, п'яткою тягнемося до сідниці, поперек не прогинаємо.